Методичний конструктор як модель планування реалізовано у технології блочно-тематичного планування. Цю технологію як цілісну систему планування освітнього процесу на засадах інтеграції висвітлено у журналі «Методична скарбничка вихователя». Вона повністю відповідає запитам та потребам вихователів і дає змогу реалізовувати освітні завдання через проживання разом із дітьми тематичних циклів та проєктів. Які складники методичного конструктора? Насамперед, інтелектуальна карта, яка відображає понятійне поле і змістове наповнення теми. Далі програмовий зміст, очікувані результати резуль... реалізації теми. Один з варіантів – це карта очікуваних досягнень дітей. Далі тематика інтегрованих занять, перспектива на один чи два тижні. Наступний складник – це картотека інтегрованих занять, картотека різних форм навчально-пізнавальної та творчої діяльності. І один із варіантів картотеки – це завдання до центрів розвитку за напрямами: центр мови, гри, творчості, математики, театру, здоров'я та науки. Далі пропонуються розвивальні завдання циклу аудит, творчі майстер-класи, літературні проєкти як складники тематичних циклів або як самостійні форми організації освітнього процесу. Як бачите, вихователі отримують цілісну систему планування та реалізації тематичного циклу. Розглянемо тепер алгоритм планування освітньої діяльності за принципом методичного конструктора. Крок перший. Обираємо тему, визначаємо ідею та очікувані результати проживання теми. Крок другий. Аналізуємо запропоновану авторами журналу інтелектуальну карту або укладаємо свою. Крок третій. Обираємо форму перспективного планування, скажімо, план-сітку освітньої діяльності на тиждень. І на цьому етапі обираємо тематику інтегрованих занять із запропонованих відповідно до реалій своєї групи. Крок четвертий. Заповнюємо план-сітку освітньої діяльності на день або оформлюємо її текстовий варіант, де вказуємо номери карток, які будемо використовувати в роботі з дітьми. Крок п'ятий. Додаємо власні розробки дидактичних матеріалів, можна у вигляді карток, зазначаємо їх у змісті плану. До речі, планування може мати електронний формат. Це зручно та ефективно, це економить час, дає змогу обмінюватися планами при зміні вікових груп і коригувати, творчо опрацьовувати наявний зміст відповідно до особливостей конкретної групи дітей.